Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація про ситуацію на цю годину від Дніпровської міської влади. В Дніпрі надалі застосовуються екстрені відключення електроенергії. Міська влада просить жителів Дніпра розумно споживати електроенергію, користуватися енергоємними приладами почергово. За завданням міського голови Бориса Філатова всі служби міста переведені на посилений режим роботи. Об'єкти ка пе «Коменергосервіс» працюють та забезпечують подачу тепла в оселі городян. Котельня по вулиці Полонської Василенко відновила свою роботу. ка пе «Теплоенерго» станом на вісімнадцяту нуль нуль приватними енергетичними компаніями знеструмлено наступні об'єкти, адреси на екрані. Подачу тепла буде відновлено після включення живлення приватними енергетичними компаніями. В ка пе «Жилсервіс Дніпро» всі об'єкти, які були знеструмлені ДТЕКом, уже з живленням і відновили роботу. Тривають лише аварійні роботи з ліквідації пориву у підвалі по проспекту Олександра Поля, вісімдесят два. ка пе «Дніпроводоканал» завершив роботи по вулиці Кожедуба. Також ремонтні бригади завершили проведення аварійних робіт на вулиці Богдана Хмельницького. Водопостачання відновлено. Аварійна бригада продовжує роботи на пошкодженому водопроводі за адресою Узвіз Близнюківський. Комунальники докладають максимум зусиль, аби якомога швидше завершити роботи і відновити подачу води. А тепер до новин департаментів. Працівники ка пе «Міськзеленбуд» попри морозну і вітряну погоду виконали видалення порослі та обрізали гілля на триста сорока дев'яти деревах. Також співробітниками підприємства протягом дня обрізано та омолоджено п'ятдесят три дерева. Працівники ка пе «Дніпровський електротранспорт» виконали поточний ремонт дев'ятьох трамвайних вагонів, а також аварійно відремонтували три трамвайні вагони.
Колективом ка пе «Дніпровський метрополітен» сьогодні виконано технічне обслуговування шістнадцяти вагонів та усунено дві течії підземних вод. ка пе «Транспортна інфраструктура міста» сьогодні здійснила техобслуговування та ремонт шістьох світлофорних об'єктів. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки там приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У Дніпрі військові лікарі провели складну операцію. Видалили гранату з тіла військовослужбовця, яка не вибухнула під час бою. Хірургічне втручання відбувалося за присутності двох саперів, які страхували медичний персонал від несанкціонованого вибуху. Керував операцією один з найдосвідченіших хірургів зе ес у генерал-майор Андрій Верба. Він без електрокоагуляції, оскільки граната могла здетонувати будь-якої миті, витягнув небезпечне залізяччя з тіла бійця. Нині поранений почувається добре і відправлений на подальшу реабілітацію та відновлення. Анатолій Івченко – відомий дніпровський журналіст. Тривалий час він був голосом сайту «Дніпро Оперативний», ведучим дайджестів. Але від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Анатолій вирішив призупинити роботу в ЗМІ, ставши до лав українських.
Увидеть все своими глазами. Неожиданная встреча. Правила для слабаков. Автомобиль Ауди двигался по Запорожскому шоссе в сторону центра города и собирался повернуть на улицу Паникахи.
Просто думка, що о, почалося. А так, ну, якийсь невеличкий хаос, десь самому було трохи страшно. А, ну, а чому вирішив теж піти? Ну, знаєте, я вважаю, що гідне життя теж треба, ну, і самому якось заслужити, якесь майбутнє гідне життя, щоб Зе Се У і інші добровольці. А, ну, тому і вирішив, вважаю, це мій громадянський обов'язок якось, хоч якось допомогти своїй країні.
Оголений бешкетник та кривава аварія зібрали для вас усі резонансні події за понеділок, дев'яте грудня, в одному відео.
Кривава Д Т П, підпільна політика та палаюча автівка. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Оголений бешкетник. У Дніпрі відвідувач розтрощив половину кафе. Інцидент стався восьмого січня в кав'ярні «Шепіт», яка знаходиться по вулиці Шевченко. Бешкетник поводився агресивно і незрозуміло чому почав роздягатись, жбурляти та бити предмети декору. Через деякий час він зняв весь одяг та вибіг на вулицю. Персонал був шокований діями розбияки. Причини поведінки дніпровського Адаму невідомі. Чи то післясвяткове, чи то наркотичне сп'яніння, чи то просто поганий день. Палаюча автівка. В центрі Дніпра під час руху загорівся легковик ЗАЗ одинадцять нуль два. Подія трап ліквідацію пожежі здійснювали дніпровські рятувальники, але вогонь повністю знищив автівку. Загиблих та травмованих в результаті інциденту немає. Аварія на водогоні. дев'ятого січня у центрі Дніпра стався порив водопровідної мережі. Незважаючи на сильні морози, працівники ка пе «Дніпроводоканал» оперативно почали усувати аварійну ситуацію.
Дніпроводоканал працює цілодобово та за будь-якої погоди. Зараз експлуатаційною бригадою Центрального району проводяться аварійні роботи по вулиці Володимира Антоновича, тринадцять на водоводі діаметром п'ятсот міліметрів. Роботи проводяться без обмеження водопостачання мешканців та споживачів міста. Після того, як будуть проведені земельні роботи, буде виявлено характер пошкодження та будуть виконані роботи з усунення аварійної течії.
Для ліквідації аварії на водогоні задіяно одну бригаду та чотири одиниці спеціалізованої техніки. Підпільна політика. Співробітники ес бе у в Дніпрі викрили підпільний осередок партії «Шарія», який готувався проводити масові заворушення в регіоні та вуличні акції на підтримку російських окупантів. В ході обшуків виявлено інструкції з алгоритмом дій щодо провокацій, склади з ворожими виданнями та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Заборонений партійний осередок організував виходець з Донеччини, який прибув до Дніпра під виглядом переселенця. Відкрито кримінальне провадження, розслідування триває. Криваве Д Т П. Жахлива аварія сталася дев'ятого січня на в'їзді в Дніпро поряд з селом Братське. В районі пішохідного переходу автівка збила жінку. За попередньою інформацією, водій «Тойота» рухався в напрямку Дніпра по Запорізькому шосе та скоїв наїзд на пішохода, після чого автівка вилетіла з дороги в кювет. Внаслідок Д Т П пішохід отримала чисельні травми, їй відірвало ногу. Постраждала, загинула на місці. Проте невідомо, чи йшла жінка по зебрі, чи ні. Всі обставини встановлюватиме поліція.
Дніпрянам від транспортників на базі ка пе «Дніпровський електротранспорт» організували шість пунктів допомоги. Розташовані вони у віддалених районах, щоб охопити якомога більше містян. Наша знімальна група побувала в пункті єднання, що на проспекті Сергія Нігояна, сорок дев'ять.
А де ви казали, кімната є?
Тут можливо не тільки заряджати, можливо чайник підігріти.
За дорученням міського голови Бориса Альбертовича Філатова було проінспектовано пункт незламності, який облаштували працівники електротранспорту міського комунального підприємства. Мешканці, які поблизу і приватних будинків, і, звісно, декілька тут є чотирьохповерхових будинків, мають можливість скористатися цим пунктом. Наразі можна доволі добре проводити час, корочуючи наші блекаути.
Всього сидячих сімнадцять місць, плюс десять ще людей може.
Андрій Довгань, директор ка пе «Дніпроводоканал», відвідав одну з найбільших станцій аерації в Дніпрі. Вона забезпечує збір та очищення каналізаційних стоків половини правого берега нашого міста. Як проходить робота і чи будуть дніпряни отримувати цю послугу під час блекауту, дізнавалися наші журналісти.
Це одна із трьох каналізаційних очисних станцій в місті Дніпро, яка збирає, очищує порядка дві треті стічних вод, які потрапляють з правобережної частини міста. Після закінчення дванадцятичасового аварійного режиму для подальшої роботи на цю станцію планується підвозити резервний дизель-генератор для підключення їх на третій вод.
Слюсарі, електрики та ремонтники – всі вони працюють двадцять чотири на сім, аби дніпрянам було тепло та затишно в їх домівках. Як минає робочий день працівника ка пе «Теплоенерго», розкажуть наші журналісти.
Скажу, э, не таясь, что за энергетикой будущее. Э, что б ни происходило в мире, как, э, был, будет газ, будет нефть, но энергетика всегда будет. Она есть, была и будет. Здесь достаточно хороший коллектив, э, полный соцпакет, э, хорош, хорошая работа. Как вы видите, тепло, сухо, уютно. Коммунар, Красный Камень, э, пару, Парус один, Парус два. Всех приглашаю в ка пэ «Теплоэнерго» на работу.
Її іграшки і одяг знав кожен маріуполець. Бізнес активно розвивався, поповнювався асортимент виробів для дітей та дорослих. Але війна все змінила. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе в нашому місті. Історія тринадцята. Марі і Поль.
Треба щось робити. Я не звикла так <laughs> сидіти вдома. Я почала писати бізнес-плани, усі там на гранти всі подаватися. На Василівці ті гади почали казати, що вона не поїде, та машина. Там, ну, слава Богу, <laughs> дякувати Богу моїй робітниці, яка почала казати, що це на ремонт, бо вона не працює, ми її повернемо, її тільки можуть відремонтувати в Дніпрі.
Де входить пледик, м'яка іграшка та сертифікат на енну суму гривень.
Ми шиємо дитячий одяг, жіночий одяг, це переважно худі, спортивні теплі костюми, бо зараз зима. Потрошку будемо переходити на весну, ось, і ну, трошки виготовляємо м'яких іграшок.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Перший у новому дві тисячі двадцять третьому році випуск новин спорту. Бажаю всім нам у ньому перемоги і щоб у нашій державі нарешті запанував мир. Втім, на жаль, у боротьбі за них продовжують гинути наші славні воїни-герої, серед яких і спортсмени. Так, захищаючи Україну у запеклих боях з російськими загарбниками під Бахмутом, загинув відомий стронгмен, неодноразовий чемпіон України, учасник і призер міжнародних турнірів та змагань, голова Сумської, Сумського відділення Федерації стронгмену України, майстер спорту зі стронгмену та пауерліфтингу Андрій Дмитрієв. Нагадаємо, що нещодавно там під Бахмутом віддав своє життя за незалежність України один із розробників серії ігор «Сталкер» та низки інших відомих ігор, серед яких «Козаки два» та «Герої знищених імперій» Володимир Єжов. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Вічна пам'ять. Країни Європи бойкотуватимуть Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири в Парижі, якщо там буде Росія, яка ось вже одинадцять місяців продовжує війну в Україні. Нагадаємо, раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявляв, що він підтримує участь російських та білоруських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі. При цьому очільник наголосив на тому, що такої ж позиції дотримується і президент Франції Еммануель Макрон. Вони вважають, що спортсменів цих країн, які не причетні до звірств в Україні, можна допустити до Олімпіади. шістдесят перших генераторів від європейських футбольних клубів прибули до Львова у рамках проекту донецького «Шахтаря» European Football Powers Up Ukraine, кампанії зі збору генераторів для мешканців України. В акції взяли участь кілька клубів Європи: польська «Легія», німецький «Вердер», португальська «Бенфіка», мадридський «Реал», «Феєнорд» Нідерланди та шотландський «Селтік» і «Рейнджерс». А також до допомоги українському народу приєдналися і два екс-представники «Шахтаря», колишній форвард гірників Жуніор Мораес та наставник Паулу Фонсека. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо ста дев'ятнадцяти осіб, серед яких псевдоукраїнські та проросійські діячі культури, серед них і екс-капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук.
який до цього часу працює у тренерському штабі Санкт-Петербурзького «Зеніту» і публічно не висловив жодної своєї позиції щодо війни Росії проти нашої держави. Терміном на десять років йому заборонений в'їзд до України, також він позбавлений усіх державних нагород, не має права на отримання у власність земельних ділянок, блоковано усі його активи, фінанси, рухоме та нерухоме майно. Натомість, завдяки Збройним силам України, вітчизняний футбол не помер, а відновився з декою перервою. Клуби та безпосередньо гравці не перестають дякувати захисникам за те, що можуть проводити матчі не лише за кордоном, але й на теренах своєї держави. Військові також знаходять час навіть у зруйнованих селах чи на передовій, щоб потішитися улюбленою грою мільйонів. Звісно, повне спорядження, яке важить чимало кілограмів, як і зруйноване футбольне поле, заважають продемонструвати технічну гру. Проте вони ніяким чином не стають на перешкоді захисникам на декілька хвилин відволіктись від постійних обстрілів. Браво, хлопці, і велика дяка! Саме Збройні сили України, серед інших, дають можливість і спортивному клубу «Дніпро один», учаснику стадії плей-офф Ліги конференцій і одноосібному лідеру турнірної таблиці чемпіонату Української прем'єр-ліги після зимової відпустки вирушити на перший тренувальний збір до Туреччини. Майже непомітно промайнули півтора місяці від крайнього осінньої частини минулого року матчу спортивного клубу «Дніпро один», а вже через такий проміжок у часі, шістнадцятого лютого в гостях та двадцять третього вдома, поєдинками проти кіпрського АЄКа у рамках стадії плей-офф Ліги конференцій для нашої команди розпочнеться не менш насичений період другої частини поточного сезону. Наприкінці минулого тижня основна частина гравців, тренерського штабу та персоналу транзитом через Кошице та Відень вирушили до Туреччини, де розпочався перший з двох запланованих там тренувальних зборів. Вже на місці у Беліку до українців долучилися легіонери. Перед початком першого заняття підопічних привітав з Новим роком та побажав успіхів у наступному головний тренер команди Олександр Кучер. Не без задоволення він констатував, що практично усі футболісти виконали видані на зимові канікули завдання і в оптимальних кондиціях приступили до роботи.
Ми давали програму, вони працювали в відпустці, так що вони вже приїхали з якоюсь базою, і вже працювати з м'ячем більше, готуватись к спарингам.
Протягом зимового міжсезоння команду з різних причин залишили Артем Громов і Габріель Бузанелло. Натомість її повноправним гравцем став вихованець нашого футболу Євген Пасіч. Він має досвід виступів ще за футбольний клуб «Дніпро» зразка дві тисячі тринадцятого року. Останнім місцем його роботи був Рівненський «Верес».
Команда прийняла мене дуже добре. Я пів команди вже знаю з тих, з тих часів ще. Ну, прийняли гарно так.
Серед потенційних новачків, хто нині перебувають на перегляді і можуть поповнити лави дніпровців, гравці харківського «Металіста» Орест Костик, Богдан Порох, В'ячеслав Танковський, Євген Підлепенець, Єгор Клеменчук та Максим Прядун.
Звичайно, це життя, є люди, які приходять, які уходять. Звичайно, хочеться ще, щоб ми посилилися. Треба нам гравці, треба посилення, тому що турнірне становище теж вимагає з нас. І графік, тому що на два фронти грати, потрібні два склади, щоб була ротація, тому що ну, це дуже важко.
Наразі ж працюють всі відомі постаті і обличчя: голкіпер Макс Валєв, Валерій Юрчук, Владислав Рибак, Яків Канарейкін, оборонці Володимир Адамюк, Олександр Сваток, Едуард Сарапій, Сергій Логінов, Габріель Гомес, Яніс Амаш, Микита Кононов, півзахисники Руслан Бабенко, Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Сергій Горбунов, Володимир Танчик, Валентин Рубчинський, Доміно Бланко, Ігор Когут, форвард, Артем Довбик. До роботи також долучився і Еміліано Пуріта, який ще у серпні зазнав важкої травми та проходив лікування. Він працює ще за індивідуальною програмою. Реабілітація іншого травмованого Валерія Лучкевича триває поки що окремо. У ході двох зборів заплановано сім контрольних поєдинків, перший з яких спортивний клуб «Дніпро-один» проведе цієї неділі п'ятнадцятого січня проти чинного чемпіона Грузії Тбіліського «Динамо». Черговою переконливою перемогою з рахунком сто п'ятнадцять вісімдесят два над естонським клубом «Талтех Оптібет» зі столиці країни Талліна Слобожанський «Прометей» продовжив свою впевнену ходу теренами чемпіонату Латвійсько-естонської ліги. Звітна звитяга стала сімнадцятою у турнірі і дозволила нашій команді і надалі одноосібно очолювати турнірну таблицю першості. У січні місяці на нашу команду очікують вісім поєдинків, три у Єврокубку та п'ять у вищезгаданій латвійсько-естонській лізі. І на закінчення дніпровський спортсмен Дамір Філаретов став срібним та бронзовим призером чемпіонату світу з водних лиж «Катерна версія» серед юніорів віком до сімнадцяти років, який фінішував у Чилі та зібрав понад сто учасників з двадцяти двох країн планети. Він був другим у багатоборстві і третім з результатом п'ятдесят два з половиною метри у стрибках з трампліну. Це перші особисті медалі юнака світового рівня. Він також увійшов до топ шести найсильніших молодих воднолижників планети у фігурному катанні, посівши четверте місце у слаломі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.